Мої вітання. І одразу до гарних новин. двадцять восьме число кожного місяця підсумовуємо з вами, що ми корисного зробили для Збройних сил України і для нашої перемоги. А зробили ми з вами чимало. За останній місяць прості українці назбирали і вже витратили на потребу наших котиків.
Останавливает запись.
Ой, не пизди, раді Бога. А, на потребу Збройних сил України. Увага! один мільйон сімсот три тисячі чотириста шістдесят п'ять гривень. Молодці, низький уклін кожному з вас і велика подяка. Я вами пишаюся. Мій донат на екрані, я з вами продовжуємо нашу добру справу. А тепер до роботи. Рафе готує новий наступ, зокрема в Сумській і Харківській областях цієї весни, заявив Зеленський. <clears throat> Рашисти що планують? Які напрямки у нас тут? Сумський, Харківський. Що планують на Сумському напрямку? Рашисти, що планують на Сумському напрямку? І що вони планують на Харківському напрямку? Якщо говорити про військовий прорив силами е, зброї, техніки, людей військових, то вони планують це на Харківському напрямку. Розбити. Е, вони планують розбити дві-три позиції та об'єднати цю територію, розбити дві-три або розбити дві-три позиції та між ними зробити собі дорогу. Якась така історія. Хто більш-менш розуміється, що там на Харківському напрямку відбувається і що то за дві-три позиції, будь ласка, напишіть. Щодо Сумського напрямку, тут історія про знищення, тут історія про Д Р Г і тут історія про е, таємну е, або здачу, або е, таємну передачу через свою людину на якомусь посту. От така історія.
Наступне, е, значить, наступна новина. Новий ударний дрон, північно-корейська копія американського Б П Л А. Північна Корея, схоже, одержує від Рашки нові технології. Північна Корея одержує від Рашки нові технології. Чи це так? <clears throat> Ну, дивіться, отримати від Рашки щось нове, це, звісно, така фантастика. А, а щось е, старе і щось вже давно нікому не потрібно, оце да, оце не питання. Причому розрахунок іде між ними навіть вже не валютою, навіть вже не ресурсами, а просто гарантіями безпеки і людьми. Тобто вони продають зброю за людей. Отакі дві цивілізовані країни. Прости господи. Франція пропонує розгорнути миротворчі війська в центрі України вздовж Дніпра, подалі від лінії фронту. Розглядаються інші можливі варіанти розміщення сил підтримки ще далі від фронту, крайньому заході України чи сусідній країні. Так що, можна у Франції, трошки далі від кордону, да? <clears throat> Від фронту. Ой, божечки. Французькі миротворчі війська в Україні. Да, вибору немає. Вже вони на це підписалися, однозначно стовідсотково. Спочатку вони будуть нас захищати онлайн. Ну, такі французькі онлайн-війська. А потім фізично вони приїдуть, коли будуть безпечно. Не питання. Р Ф готує наступ ще на Запоріжжя, Херсон, Миколаїв і Одесу. Їхня мета – з'єднати окупований Кримський коридор з Придністров'ям. Майор З С У про запас. Так, що готує Рашка? Запорізький напрямок. Далі Херсон, Миколаїв, Одеса. Запорізький напрямок. Запорізький напрямок, вони нічого не планують по одній простій причині. Вони думають, що наші повністю звідти вийдуть. Ну, нехай собі думають, що таке. Так, далі. Херсон.
Що планують тут? Херсон, Херсон. Херсон такий собі варіант для них. Тобто варіант запасний. Чому? Як такий, він не на першому місці цікавості, але якщо обісруться десь іще, а неодмінно так воно й буде, от тоді вони почнуть братися за Херсонський напрямок. Нехай таке не збувається. Далі Миколаїв. Тут ніякого військового втручання не планується. Тут планується те саме, що було у нас до цього, де? У Харків, у Сумській області, да? Планується <clears throat> підкупити, планується зробити так, щоб були свої люди. І навіть якщо там нічого не вдасться, а тут ви ж розумієте, що хер їм сраку, то тоді хоч так ось якось керувати, типу, через своїх прорашистських підерів. Що до, що до, що до Одеса, да? У нас була Одеса. Одесу їм ніяк, ні в якому разі не віддадуть і не забрати, і вони майже з цим змирилися, але потрощити її, ну, вони, вони прям будуть задоволені. Ну, що від них ще можна очікувати? <clears throat> Далі. Цивільні органи влади в Україні не є законними, оскільки не було виборів президента. В Україні нацики мають великий вплив, заявив Бункерний. Рашки не зрозуміло, що вони народилися, да? Ні, з ким щось підписувати в Україні, оскільки завтра прийдуть інші керівники. Він пропонує ввести тимчасове управління в Україні під егідою О О Н і низки країн, щоб провести вибори. Так, клони кажуть, що треба вибори. Воно то так і буде, але це вже втретє, вп'яте, в сьоме, який раз ми з вами бачимо, що вибори будуть без виборів, і вибори будуть, як це сказати, поставили перед фактом абсолютно всіх. Заміна влади, заміна конкретної людини. Тобто, от щось схоже на це.
Нідерланди прискорять виділення обіцяних три з половиною мільярди євро підтримку України та надішлють два мільярди євро цього року замість двадцять шостого. Речник прем'єр-міністра Нідерландів. Не прочитаю, як його там. Так, поїхали. Нідерланди допомагають нам з фінансовою підтримкою заявленою. А, так, ця підтримка поділиться на три частини. Не тільки мається на увазі, що на три якісь рівні даляхи і бабло нам тільки будуть передавати, нічого подібного. Це буде підтримка у сфері енергетики, це буде підтримка, все, що стосується продовольчого комплексу, їжа, там, напої, щось таке. І це, да, це неодмінно будуть самі виділені кошти. Ну і дякуємо їм за це. А я вам дякую.